Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо літній пиріг із сливами та заварним кремом. Для початку приготуємо тісто. Це буде схоже на пісочне, але з меншою кількістю масла. До яєць я додаю цукор, розтоплене вершкове масло та сметану або білий йогурт. Все перемішую і в кінці частинами я додаю просіяне борошно разом із розпушувачем. І замішую м'яке тісто, яке не липне до рук. Ось така консистенція виходить. Ділю це тісто на одну малу і другу велику частину. Меншу кладу в морозилку, а з більшої одразу роблю дно у формі. Після формування бортиків я починаю робити заварний крем. До яєць я додаю цукор, кукурудзяний крохмаль та трішки молока. Все перемішую, а потім вже вливаю залишки молока. Ставлю на плиту на середній вогонь і заварюю крем до загустіння. І даю йому трохи охолонути. Потім підготуємо сливи. Я їх очищаю та нарізаю на шматочки. До цього пирога також підійдуть інші фрукти або ягоди. До слив я додаю кукурудзяний крохмаль та цукор. Якщо ви маєте солодкі сливи, то можна і не додавати. Ось такий крем виходить по консистенції, він вже трохи остиг і ми можемо приступати до збірки пирога. На основу я вливаю крем, рівномірно розподіляю по формі і зверху накладаю сливи. І в кінці я натираю тісто на терці і кладу випікати пиріг при температурі 180 градусів приблизно на 35-40 хвилин. І вже після остигання можна розрізати пиріг. Всім дякую за перегляд!